It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best
Його опонента Іванова. Страж Поліщук, його вкидання центром головою Заворотний. І е, точна скидка на Федосюка. Той продовжує момент. І, друзі, на другій хвилині помаранчево-чорні виходять уперед всі поєдинку.
Can you hear the sound?
Прямо зараз колектив Юнайтед ділитися одинадцяте місця. Той колектив, який переслідує зараз Ф К Донбас, Нова Пошта. Він вже провів свій матч. Сьогодні Нова Пошта. Зараз гол забиває колектив Тех Юнайтед, друзі. Акцентуємося на цьому, на цьому взятті воріт. Від блок є від Деревчука і є контратака від Тех Юнайтед. П'ясецький, П'ясецький. Небезпечно. Іванов грає на Заворотного, той п'ятою скинув. Федосюк. Федосюк під ліву, удар у ближній. Заворотний. Проскурін. Федосюк у штрафній площі скидає удар по воротах. І, друзі, це добивати у минулій атаці Тєнюшкін. Саківський. Степаненко. На дальній Чебиряк. Знову. Знову Сергій Чебиряк. Донбас розігравав Микола Івановський із Артемом Щуром. Тєнюшкін. У ту ж бровку. Щур вирізає. Поліщук стрибає на м'яч, іде боротьба. Гребенюк не дає фіксувати зараз. Забиває свій другий м'яч. Колектив Андрія Кличка, друзі. два один рахунок. Владислав Рибальченко відзначив.
Денежкін. Щур.
We're not back in town, no
Івановський. Артем Щур на Миколу Івановського.
Shake the ground, you feel it
Щур ліворуч. Гребенюк. Гребенюк в центр. Удар! Як точно! Красиво. Гребенюк, друзі. три один Донбас. Тих Юнайтед. Іван Гребенюк, вісімнадцять. Віктора Федосюка. Віктор. П'ясецький йде за Федосюком, пас на Проскуріна. І тут П'ясецький. Ну, Владислав! Удар по воротах. Владислав П'ясецький. Не близько двадцяти секунд до завершення першого тайму. Бровку. Проскурін. Його па. Зараз момент у Дмитра Іванова. Тій Проскурін. тридцять третя хвилина розпочалася. Денюшкін. Іванов. Федосюк. Грає голкіпер. Добивання від Іванова. Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Підхід від Донбаса. Старт тридцять п'ятої хвилини. Забиває гол Сергій Степаненко. У нас рахунок стає чотири один. Елегантно. Перехоплення і... І... вбігає у ворота замість м'яча. Зараз Владислав П'ясецький. В нього момент у кепа Тих Юнайтед. Знову до кінця.